STEM освіта – це сучасні технології, які поєднують математику, технології, інженерію та природничі науки. Це підхід до навчання, який інтегрує ці дисципліни в єдиний освітній процес, зосереджуючись на практичному застосуванні знань для розв'язання реальних проблем. Стає зрозуміло, це новий тренд. На нього покладаються величезні надії, як от популяризації інженерно-технологічних професій серед молоді та підвищення поінформованості про можливості зробити кар'єру в інженерно-технічній сфері. Це напрям в освіті, при якому в навчальних програмах посилюється природничо-науковий компонент та інноваційні технології. Технології використовують навіть у вивченні творчих мистецьких дисциплін. Дитина не просто знайомиться з новими напрямами розвитку точних наук та інженерії, а вчиться реалізовувати вивчення на практиці. Чому STEM освіта так актуальна? Стрімка еволюція технологій веде до того, що вже сьогодні найбільш популярні та перспективні на планеті фахівці є програмісти, IT-фахівці, професіонали в галузі високих технологій. У віддаленому майбутньому з'являться професії, про які зараз навіть уявити важко. Всі вони будуть пов'язані з технологією і високотехнологічним виробництвом на стику з природничими науками. У STEM освіті активно розвивається креативний напрям, що включає творчі та художні дисципліни, серед яких промисловий дизайн, архітектура та індустріальна естетика. Під час навчання за методикою STEM змінюється звична для нас форма викладання, коли урок побудований навколо вчителя. Тепер в центрі уваги знаходиться практичне завдання чи проблема. Учні вчаться знаходити шляхи вирішення не в теорії, а прямо зараз шляхом спроб та помилок. Крім того, вже починаючи з ранніх етапів навчання, в класі використовуються спеціалізовані інструменти. STEM освіта важлива для розвитку сучасного суспільства, оскільки вона готує молоде покоління до викликів майбутнього, де технології та наука будуть мати ключове значення. Це освіта, яка відкриває світ нових можливостей і сприяє створенню новітнього майбутнього.